Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі й надії на життя вічне спочили храбів твоїх, і як благий і чоловіколюбець, що гріхи відпускаєш, і неправду знищуєш, ослаб, відпусти і прости всі провини їх вільні і невільні, визволи їх від вічної муки і вогню гиянського і даруй їм причастя і насолоду вічних твоїх благ, що ти приготував. Для тих, хто любить тебе. Бо вони хоч і згрішили, але не відступили від тебе, а не сумнівно в Отця і Сина і Святого Духа вірували у Тройці слави мого Бога і Тройцю в єдиниці, православно до останнього подиху свого сповідували. Тому милостивим будь до них, і віру в тебе замість Дейл прийми. І зі святими Твоїми як щедрий, упокой, бо немає людини. Щоб жила і не згрішила. Бо ти один без усякого гріха, і правда твоя, правда вічна, і ти один Бог милостий і щедрот, і чоловіколюбства, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.